Відпиваєш ковток кави, очікуєш е, шоколадну насолоду, а отримуєш гіркоту, що пробуджує такі травматичні спогади про екзамен з хімії та перше розлучення. Але ж кава має бути смачною, правда? Складною, такою глибокою, трішечки терпкою та неотруйно гіркою. Насправді кава – це дзеркало. І якщо ваша чашка гірка, можливо, гірким був і ранок. Сьогодні ми без драми, без е, понтів і, головне, без цукру розберемося, чому кава гірка. І головне, що з цим робити. Буде корисним для всіх, ну, особливо для тих, хто е, п'є каву не тому, що е, мусить, а тому, що хоче знати, чому вона така. Причина перша. Обсмаження. Якщо кава чорніша за совість політика і зерно виглядає як вугілля, то і смак буде відповідним, горілим і трохи злим. Друга. Неправильний помел. Дрібний для експресу, середній для е, краплинних кавоварок і грубий для френчпресу. І якщо кава з е, кавомашини у вас лється як водопад, то ви щось упустили. А якщо капає як е, старий кран, ну то явно щось передавили. Знайти баланс – це як вибрати подарунок для тещі. Можна, але треба добре подумати. Третя причина – вода. Її якість, температура – ключ до смаку. Ідеальна температура дев'яносто-дев'яносто шість градусів Цельсія. З жорсткою водою, ну, навіть найкраща кава перетвориться на розчарування з таким присмаком хлору. Четверта причина – це переварювання, перетримання, як можна сказати. Не перетримуйте каву у воді. Для експресу це приблизно двадцять п'ять-тридцять секунд. Для френчпресу це близько чотирьох хвилин. Тому що надто довго і кава починає гніватись. Вона вже віддала вам всі аромати, а ви її ще тримаєте. Це не стосунки. Відпустіть.
П'ята. Причина – погане зерно. Використовуйте свіжу каву. Після обсмаження максимум місяць, інакше аромат згасає. Якщо зерно вигля... ну, якщо зерна виглядають як мумія у саркофагу, не треба на них надіятися. Це кава, а не археологія. Ну, а як повинна смакувати справжня кава? Ну, добра кава – це як вдалий вечір. Без гучності, без е, поспіху, без зайвого. В ній трохи фруктів, трохи гірчинки. Це як фінал гарного роману. І солодкість, яка виникає сама без жодного цукру. Це як вдала фраза у тиші. Тому це не міцна така чорна бадяга, яку обов'язково треба рятувати цукром. Це симфонія. Ну, а що робити? Почнемо з зерна. Якщо воно у вас темне, блискуче, пахне димом і вугіллям, то перед вами не кава, а її останки. Темне обсмажування – це коли всі аромати вже згоріли, залишилась лише гіркота. Час заварювання. Гіркота зайва, я б сказав би, гіркота – це не просто смак. Це сигнал, що у вас щось пішло не так. Найчастіше гіркота е, зв'язується з надмірною екстракцією. Уявіть, що кава – це як губка, яка віддає смачні речовини у воду. Якщо її тримати і занадто довго, вона починає віддавати гіркі дубільні речовини. Кава, яка заварюється довго і витягує в себе те, що краще залишити всередині, вона починає гірчити ображено, як людина, яку тримали на лінії півгодини. Вода, як я вже казав, м'яка, фільтрована, але сто градусів – це кип'яток. Це вже сварка, а не заварка кави. Ідеально дев'яносто два, максимум дев'яносто шість градусів. Так, вода має бути гарячою, але лагідною. Пропорції один грам кави приблизно на п'ятнадцять грамів води.
Трохи рівноваги в житті ще нікому не завадили, особливо на кухні. Ну і головне, я повторюю, це час. Не поспішайте. Кава не любить метушні. І, е, здається, ви теж. Зробимо підсумок. П'ять помилок. Ну, перше. Не меліть каву з запасом. Це як купити рибу і свіжу, а потім її покласти на сонце. Можна, безумовно, але навіщо? Друге. Не сипте каву на око. Ваги – це не примха, це інструмент для точного результату. Третє. Кип'яток. Не треба варити каву як сосиски. Це ж не пікнік. Четверте. Експресо по шістдесят секунд, ну це вже не напій, це, це страта. П'яте. Думаєте, чи треба мити кавомашину? Навіщо? Ну тут відповідь проста. Щоб не пити вчорашній жир з нотками позавчорашнього жаху. Ці прості правила – це, по суті, ваша гарантія смачного напою без зайвої гіркоти. Коли ми варимо каву, то ми не просто готуємо напій. Ми створюємо паузу, простір, дихання. Справжня кава починається не тільки з зерна, а з того, як ви сьогодні прокинулись і що хочете собі дати. Отже, ну тепер ви знаєте, чому кава іноді буває гіркою і що на неї впливає, як можна уникнути типових помилок. Отож, якщо відео вам трошки допомогло, залишайтесь. Попереду ще більше кави, розмов і нових таких кавових секретів. Підпишіться, поділіться, приєднуйтесь до спілки спонсорів, напишіть головне, як ви готуєте свою чашку. І е, ну, е, ну, спробуйте каву без цукру. Можливо, ви здивуєтесь, наскільки вона може бути для вас привітна. Головне, пам'ятайте, кава має приносити радість, а не гіркоту. Хай вам щастить!